Всім привіт! Якщо ви думаєте, що життя в Америці дуже дороге, то я сьогодні розвію цей міф. І перше, куди ми з вами відправимося, будуть фудбанки. Відразу хочу розповісти, звідки вони беруть свою їжу. По-перше, вони співпрацюють з різними благодійними організаціями. По-друге, часто виробники віддають свою їжу, яка є надлишковою або непроданою. І також різні ресторани донатять свою заморожену їжу або навіть свіжо приготовлену, гарячу для людей, яким потрібна допомога.
До речі, їжа завжди свіжа і з гарним строком придатності. І так, зараз я вам покажу, що мені дали в двох фудбанках. І так, почнемо з цієї сторони. Тут у нас курячі ніжки, крильця, куряче філе, дві пачки полуниці для компоту, нагетси рибні, ожина, помідори, цибуля, морква, дві пачки фаршу, біф, горіхи, вівсянка, рис, булочки дуже такі класні, м'які, кукурудза, персики, томати, груша, лосось, молоко, яйця, сир, дві пачечки масла, сухарики до салату, також яблучне пюре, персикове пюре. І тут у нас дуже величезна індюшка, пише, що 7 кілограмів, але насправді вона, мені здається, набагато більшою. Я просила тільки половинку хліба, вони мені дали ще два. Це піца. Тут у нас груші, цибуля, картопля, яблука і капсули для прання. Поки ховала продукти в холодильник, розбила кальян, який стояв на ньому.
А якщо ви не
Не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
ви хочете купувати продукти, то ви можете взяти виплати в Америці. Тут платять близько $500 на місяць на людину і купити продукти ось там Dollar Tree.
Тут є абсолютно все, і я навіть не знаю, чого немає. Продукти, ліки, одяг, декор, сміття. Ой. Насправді це дійсно дуже класний магазин. Тут всі товари по 1 долару 25 центів. Є, наприклад, побутова хімія на любий колір і смак. Різні різні консерви, також всякі мікси для кексів та випічки, величезний вибір соків, лимонадів, чаїв, цукерок, снеків. Для ваших улюбленців ви теж можете купити тут іграшки, їжу і все-все-все. Ви запитаєте, в чому взагалі вигода існувати цьому магазину. Dollar Tree розраховує на те, що люди прийдуть і куплять більше, чим їм потрібно насправді. І взагалі, коли бачиш класні речі по 1 долару, знаючи, що в інших магазинах цей товар буде як мінімум 3 долари, то просто купуєш про всяк випадок. Загалом можу сказати, що я цей магазин просто обожнюю, тут реально величезний вибір всього-всього-всього.
Dollar Tree вам показала, тепер хочу ще показати магазин Five Below. Там все не більше $5.
Це теж дуже класний магазин, тут багато всякої всячини і від 1 долара до 5. Ось, наприклад, такі класні штани коштують 5 доларів. Футболки теж по 5. Величезна кількість іграшок, в тому числі і новорічних. Тут кожен знайде щось для себе, незважаючи на вік. До речі, напишіть, будь ласка, які зараз ціни на такі товари в Україні, тому що я, на жаль, дуже довго не була в Києві, а мені дійсно дуже цікаво. Знайшла таку класнючу величезну розмальовку, я б у дитинстві за неї віддала просто все. Ось величезна купа книжок від 1 долару до 5, подушки, пледи і любий декор, який тільки побажає ваша душа.
Five Below також не забуває про ваших домашніх улюбленців і чим вам зайнятися у ваш вільний час. Дуже велика кількість настільних ігор, косметики, всілякі набори подарунків до свят. Також знайшла такі класні тапочки за 5 доларів, всякі товари для спорту.
Ось так можна вижити в Америці, якщо ви приїхали взагалі без грошей. Пишіть ваші враження в коментарях, а також суму, на яку вам було б комфортно жити цілий місяць. До речі, скоро в мене на каналі вийде відео, як заробити гроші в Америці, не прикладаючи великих зусиль. Наприклад, спойлер, здати плазму крові. За один донат, який займе у вас одну годину часу, вам заплатять ось таку суму. І в своєму відео я детально все розповім і покажу зсередини, як все працює. Я звільнилася з роботи та full-time знімаю відео для Ютубу, тому в мене дуже багато цікавого контенту. Ставте лайк за мої старання, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео.